Героям слава! Сьогодні у нас 25 вересня, 25 рік. Відправляємо посилочку до наших захисників, Сумський напрямок. Це і мівінка. Ось вона. Макарончики, спагетті, ось такі швидкого приготування каші. Це і консерви, це і такі енергетичні батончики, чай, мівінка, також піддупники такі, маскувальні сітки і ось такі подушечки. Ось вони. Дякую вам, наші захисники, за захист нашої неньки України та життя українського народу. І всім небайдужим людям велике дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні!